Добрі справи продовжуються. Сьогодні День Незалежності. Другий день робимо цепочка не по 10 подарунків запланували. Тому збирали 2 місяці, ну, місяць-два там залишки, бачите. Зараз це в Чернігів поїде табуреточка переселенці Чернігівської області. Це в Крихаю поїде, переселенці там живуть багатодітні. Так. Це ще дві табуреточки заказали з Сумської області, з того самого. І ось теж з Сумської області, дивіться, теж подаруночок сьогодні. Мої теж шостки, да? Ну, так практично вже.
Да ладно, хай буде шостка.
А, Шостки, да. В общем, подарунки продовжуються. Щось хочете сказати пару слов?
Ну, дякую за подарунки. Хороші подарунки, хороший майстер. Майстер.
Все, так що записуйтесь зарані, всім, хто нуждається.
<clears throat> Якісно працює, якісно, скільки заказували.
25 років працюємо, значить, дивіться.
Все якісно.
Всі, хто, Всі, хто нуждається, записуйтесь, і всім будемо благодійні речі.
Руки золоті.
Хто именно нуждається, дивіться.
Руки прямо.
Будемо старатися в короткі сроки все виконувати. Все, всім добра. Дякую, зі святом всіх.